Друзі, вітаю! Щодо хмарного майнінгу, чудова програма Wantscoin Mining TRX. Ось тут ми бачимо, це торговий прибуток. Щодня тут треба заходити, натискати кнопочку «Отримати». І в мене вже таким чином 46 тисяч TRX. Як тут написано, вони будуть виплачені через 180 днів від дати заключення контракту. Не знаю, чи ця програма стільки попрацює, але поки що все успішно виплачується. До речі, тут є чудова ще реферальна система. Я таким чином отримала вже 50 TRX. Це за 10 людей. Коли у вас 10 активних рефералів, ви пишете ось менеджеру Wantscoin 17, або вам самі можуть написати, були такі випадки, виплачують 100 TRX, в мене вже скоро буде активних рефералів 30, і я чекаю 100 TRX. І що тут ще є? Бонус за поповнення 10% перший рівень, другий рівень 5%, третій рівень 2%. Тому запрошуйте своїх друзів, приєднуйтеся до моєї команди і давайте заробляти разом.